Я вам сьогодні пропоную відразу два варіанти закусочних зелених млинців. А для зелених млинців я взяла сто грамів шпинату та п'ятдесят грамів кропу. Додаю сюди шість яєць, чайну ложку солі та дві чайних ложки цукру. І все це потрібно перебити блендером. А вже готову перебиту масу додаю у просіяне борошно і перемішую вінчиком. Чайник у мене вже закипає, вливаю сюди молоко, перемішую вінчиком і в кінці додаю кип'яток і олію. Роблю все так само, як на звичайні млинці, лише із зеленню. А щоб млинці були максимально яскравого кольору, я смажитиму їх на малесенькому вогні лише з однієї сторони. Вони собі повільно просмажаться і будуть готові. А для начинки я взяла огірки, помідори, слабосолену червону рибку та запечене куряче філе в спеціях. І для першого варіанту беру ось такий сир маскарпоне від Занетті, змащую повністю ним млинець і викладатиму начинку. Я взяла салат, слабосолену червону рибу, яку сама ж і засолювала перед цим, і свіжі огірки. Більше нічого сюди не потрібно. Закручую ось таким довгеньким конвертиком і перерізаю на дві частини. Можна спочатку млинці накрутити, а потім перерізати, подати, коли це буде потрібно. Для другого варіанту я млинець змащую соусом дзадзики, рецепт його також є в мене на сторінці, викладаю запечене куряче філе в спеціях, помідори і закручую все так само. Також перерізаю на дві частини і подивіться просто, яка це краса. Це дуже смачно, яскраво, легко, по-літньому. Підійде і для святкового столу, і просто для легкої вечері. Смачного!